Привіт, дорогі уманчани! На мою суб'єктивну думку, Уманщина – це дуже токсичне середовище в 25-му році. Чого середовище токсичне Уманщина в 25-му році? А тому, що, на мою суб'єктивну думку, як би це сказати, в нас в країні мало грошей. В нас економіка слабка на ту територію, що Німеччина, приміру, Польща, Іспанія, в нас менше грошей по ВВП на душу населення і ВВП на країну. В нас менший бюджет, в нас менша на Уманщині і по всій країні соціальна сфера. Також я бажаю сказати те, що суспільство дуже токсичне, кожен хоче дорослий грошей. Взагалі, суспільство таке, що багато токсичних людей в нашому місті Умань. Люди ставлять не духовність в пріоритет, а своє виживання. Вони не хочуть читати книги про Степана Бандеру, Шухевича, УНР, Українську Народну Республіку, Скоропадського, Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Київську Русь. А вони хочуть жити пишно тут і зараз. Дорогий ремонт. Вони не хочуть чути нашу традицію, культуру, вишиванку, мову, козацьку традицію, традицію Київської Русі. Вони живуть бездуховно. Також прості люди хочуть добре заробляти на Уманщині, а не хочуть навчатись, вчити англійську мову, читати художні книги. В нас така ситуація, що люди хочуть грошей, хочуть нічого не робити, хочуть все мати і виживає сильніший. Хто сильний, той і правий. Взагалі, бажаю сказати те, що в нас, як би це сказати, Уманщина, в нас мало грошей. От пенсія мінімальна 2361 гривня. В мене пенсія 5399 гривень. Хтось скаже, ти жируєш багато. Ну я працював на шабашках, получив гепатит печінки. Гепатит Печінки получив, працюючи на шабашках. А зараз я хвора печінка, не можу працювати на шабашках, не можу на важкій роботі, мені треба робота легка. І просто дуже важко розподілити ці гроші, 5399 гривень, що в мене пенсія. І що я бажаю сказати? В нас суспільство на Уманщині токсичне. От в вузі казали і люди, що в тебе не вийде займатися політикою. Ну, вийшло, я набрав півмільйона переглядів YouTube, 1 мільйон TikTok. А люди казали, робили б нас всі, кому не лінь, та не вийде в нього, та він ніхто, та він ніщо, він такий сякий. А я скажу, в мене вийшло займатися політикою. Ну, і я скажу, що їхній прогноз, вони зараз нічого не можуть сказати. Ну, я вивчив алгоритми, я поняв, що YouTube найбільше дає переглядів при поганому обладнанні. А люди, які таке казали, що ну, в тебе нічого не вийде, оказались неправі. Я зробив там якийсь фон мінімальний, ну, якийсь там, типа міні-студія, знімаю відео короткі, буду знімати довгі. Ну, можна займатися уманською політикою. Влада міста Умані допомагає простим людям, треба висвітлювати позитивне під час війни, бо зараз війна, треба місцеву і київську власть підтримувати, шукати позитивне в нашій громаді і країні. Слава владі Уманщини!